Інформаційні підсумки середи восьмого січня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Співпрацювали з країною-агресоркою. Поліцейські затримали двох жителів області, які підірвали залізницю. Від світової класики до найновіших посібників. Бібліотеки громади торік отримали понад п'ять тисяч нових видань. Стипендії та премії найкращим. У Хмельницькому відзначили атлетів та їхніх наставників за підсумками виступів у дві тисячі двадцять четвертому році.
Від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення з конфіскацією майна загрожує двом найманцям країни-агресора, які намагалися вчинити диверсію на залізниці. Слідчі ес бе у вже повідомили затриманим про підозру. Наразі вони перебувають під вартою. Як повідомили в поліції Хмельницької області, чоловіків завербували через телеграм-канали. Виконуючи завдання окупантів, вони виготовили вибуховий пристрій з дистанційним керуванням і встановили його на залізничній колії. Вибухівку підірвали перед наближенням вантажного потягу. Машиніст встиг швидко відреагувати, тож внаслідок диверсії ніхто не постраждав. Про виконане замовлення прозвітували замовникам. Під час затримання у підозрюваних знайшли телефони з доказами.
Злочинців, завербованих кураторами російських спецслужб, вдалося оперативно встановити та затримати на протязі доби після вчинення злочину. Наразі вони перебувають під вартою та будуть нести відповідальність за диверсію під час військового стану. Відповідальність за що передбачена частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає максимальну відповідальність, а саме довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна. Безпека громадян та захист інфраструктури – це наші пріоритети.
Понад пів тисячі жителів Хмельниччини торік отримали мікрогранти на створення або розвиток власної справи у рамках програми «Є робота». Їх розмір становить від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ще п'ятдесят дев'ять грантів від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень кожен отримали учасники бойових дій та їхні родини. Найчастіше гроші використовували для відкриття бізнесу у сфері громадського харчування, торгівлі, переробної промисловості та сільського господарства. Заявки на отримання грантів та мікрогрантів прийматимуть і протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. За консультаціями можна звертатися до офісу «Зроблено в Україні», який працює за адресою провулок Шевченка, десять. Ірина Муляр продовжить.
Громадське харчування, торгівля, переробна промисловість, сільське господарство, медичні послуги. У цих галузях жителі Хмельниччини найчастіше відкривали та розвивали власну справу у дві тисячі двадцять четвертому році у рамках урядової програми «Є робота».
Якщо порівнювати з початку дві тисячі двадцять другого року, то п'ятдесят відсотків тих людей, які отримали гранти з двадцять другого року, подалися у двадцять четвертому році. Всього на цей напрямок використано більше двохсот мільйонів гривень. Тобто це гроші, які зайшли в економіку області.
Більше п'яти сотень жителів Хмельниччини отримали мікрогранти розміром від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. За умовами програми підприємці повинні створити нові робочі місця та повернути кошти державі у вигляді сплачених податків. Втім, для молоді віком до двадцяти п'яти років ці умови минулоріч спростили.
Молода людина, яка хоче взяти мікрогрант, може <clears throat> скористатися ним і отримати грант в розмірі до ста п'ятдесяти тисяч гривень, при цьому не створюючи робочого місця, тобто працювати як ФОП першої групи оподаткування. На таких же умовах без створення робочого місця може скористатися будь-яка людина, яка ще не зареєстрована ФОПом і хоче зареєструватися, але при цьому грант має розмір сімдесят п'ять тисяч гривень.
Ще п'ятдесят дев'ять грантів отримали учасники бойових дій та їхні родини. Для них розмір фінансування більший – від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень.
У нас дуже багато учасників боротьби відкрили кав'ярні, організації торгівлі у магазинах продуктових і непродуктових. Також у нас є специфічні напрямки, такі як учасники бойових відділів, наприклад, виготовлення акумуляторних батарей.
Завдяки програмі «Є робота» за рік в області створено понад тисячу нових робочих місць. Більшість грантів отримували на розвиток вже наявного бізнесу. Втім, були і ті, хто розпочинали справу з нуля.
Особисто для мене запам'яталось, так як я дівчина, це вишивка на шкіряних сумках, беруть машинки для вишивки на шкіряних сумках. Також завжди мені було цікаво всі такі верстати, беруть лазерні верстати, щоб робити вивіски. Ну і кав'ярні.
Програма «Є робота» працюватиме і протягом усього дві тисячі двадцять п'ятого року. У Хмельницькому по консультацію можна звертатись до офісу «Зроблено в Україні», який працює за адресою провулок Шевченка, десять. Консультують також і телефоном та в онлайн форматі.
Люди приходять отримати консультацію про програму загалом. Наступні вже прийоми – це допомога у написанні бізнес-плану. Тобто людина йде додому з домашнім завданням, вона пише свою ідею, описує, приходить до нас, і ми вже доводимо бізнес-план до майже ідеального стану.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Із вас донат, із нас подарунок. Наша телерадіокомпанія разом із волонтеркою Анастасією Збродовою запустила благодійну лотерею на підтримку захисників. Кошти підуть на придбання квадроцикла для бійців, які воюють на Харківському напрямку. Анастасія має зібрати для цього двісті тисяч гривень. Ви можете долучитися, а натомість виграти календар, плакат з автографом та кепку з емблемою гурту «Антитіла». Мінімальний внесок для того, аби взяти участь в розіграші – сто гривень. Детальна інформація про лотерею розміщена на нашій сторінці у Facebook.
Ми збираємо на квадроцикл для бійців другого батальйону сто першої бригади. Там служить мій однокласник, вони зараз знаходяться на Харківському напрямку. І от така їхня гостра необхідність – це був саме квадроцикл, через те, що проїжджає важка техніка, дощ, сніг, і не кожен автомобіль може проїхати, а квадроцикл буде допомагати виконувати завдання. Для забезпечення логістики, це щоб на позицію їм завозили необхідні, всі необхідні речі. І для виконання, виконання задач, і якісь побутові. Наша ціль двісті тисяч гривень, зараз зібрали п'ятдесят. Запрошую вас долучитися до збору. Так само у нас зараз є така можливість отримати подарунок за ваші донати. Можна отримати е, щось від гурту «Антитіла». І я взагалі вважаю, що це така класна можливість, коли ми можемо зробити якусь гарну справу і ще й натомість щось отримати. І собі на згадку про ці буремні часи. Прошу вас долучитися і давайте будемо робити цей світ трошки кращим без русні.
На понад п'ять з половиною тисяч нових книг поповнилися фонди бібліотек Хмельницької тергромади у минулому році. Купували їх за бюджетні кошти та завдяки участі у проєктах. Дарували літературу і читачі. Торік працівники книгозбірень списали майже шістдесят тисяч примірників російської літератури. За виручені кошти придбали нові видання. За словами бібліотекарів, нині користуються популярністю книги українських письменників та світові бестселери. Олександр Семенюк далі.
У вільний від навчання час третьокласник Назарій читає книги. Нині це п'єса «Гаррі Поттер і прокляте дитя» Джоан Роулінг.
Книжка цікава. Книжка про те, що як вчиться син Гаррі Поттера. Мені та література, яка в бібліотеці, подобається більше.
По книги хлопчик приходить до Хмельницької центральної публічної бібліотеки. Її відвідувачкою є і Любов Ткаченко. До нашого міста жінка приїхала з Донецької області. Каже, бібліотеку відвідує чи не щотижня.
З внучкою і зразу прийшли в бібліотеку. І внучка була, брала книжки, тепер я. Я взагалі люблю детективи, хоч уже возраст такий. Ну а зараз тут я читала український. Я славянський почти не читала на українській мові, почти. Та, можна сказати, не читала. А тут вже навчилася, вже третій рік. Я Бистро читаю і багато.
Минулого року централізована бібліотечна система Хмельницької міської тергромади отримала понад п'ять з половиною тисяч нових примірників. Це чотири тисячі дев'ятсот десять книг та вісімсот вісімдесят два екземпляри періодичних видань.
Наша бібліотека має всі останні найновіші книги, які тільки-тільки виходять з видавництва. Ми дуже уважно слідкуємо за видавництвом, уважно прислухаємося до запитів користувачів. Якщо це серійні книги, наприклад, Тес Геррітсен, тільки новенька книжечка вийде, вона у нас обов'язково буде на поличці.
Цьогоріч також отримали книги для навчання, саморозвитку з історії України та психології. На поличках книгозбірні можна знайти романи, історичні детективи, комікси, казки та різноманітні посібники.
Дуже великі черги на книги. І з одної сторони нам приє-, з однієї сторони нам приємно, а з іншої сторони, коли приходить новий читач, він приходить найчастіше зі списочком, зі списочком в інтернеті. І кожного разу є, але на руках, є, але на руках, є, але на руках. І навіть іноді доводиться м, нагадувати читачам, що гарні книги не пос-, не почали писатися тільки останні два роки, те, що є в інтернеті. Книги гарні писалися і п'ять років назад, і навіть десять.
Популярністю користуються і періодичні видання.
Є люди, які хочуть взяти, як раніше, газету в руки і всі новини нашої громади отримати з газети «Проскурів». Рукоділля, сад, город, отакі журнали дуже користуються популярністю.
За словами Лілії Зозулі, бібліотекарі постійно беруть участь у різних проєктах, які дають можливість одержати нові книги. Окрім того, в книгозбірні триває безстрокова акція «Книжки даруй, до перемоги крокуй».
Дві з половиною тисячі книг – це подаровані книги, не тільки від читачів, ну це, звичайно, основний відсоток. Ми дуже тісно співпрацювали із громадськими організаціями, з видавництвами, з авторами, брали активну участь в проєктах.
Протягом минулого року працівники книгозбірень списали майже шістдесят тисяч примірників російської літератури. Всі книги здали на макулатуру і отримали п'ятнадцять тисяч гривень. За ці кошти придбали сучасні українські видання. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Безкоштовні курси з вивчення правил дорожнього руху стартують у Хмельницькому. Ініціюють навчання у Гончаренко-центрі. Під час лекції учасникам розповідатимуть про безпеку на дорозі, основні порушення під час руху і водіїв та пішоходів, попередження аварій. Заняття відбуватимуться тричі на тиждень упродовж трьох місяців. За цей час учасники зможуть підготуватися до здачі теоретичних іспитів у сервісному центрі ем ве ес. Стартує навчання чотирнадцятого січня. Детальна інформація про курс розміщена на сторінках у соціальних мережах Гончаренко-центру.
Ми вирішили, що безпека руху – це безпека кожного з нас. Це можна пройти також, ну, безкоштовно. І, наприклад, гроші, які зекономлять люди на правила, на вивченні правил, можуть вони додатково закласти в їзду. Тому це буде для, для кожного це буде корисно. Від підлітка до там, пенсіонера умовно. Хтось, можливо, хоче початківець прийти вивчити, хтось, можливо, вже має якісь там базові знання чи навіть має посвідчення водія, він може прийти повторити. Спікер у нас це викладач, професійний також викладач з одної з автошкіл Хмельницького. Реєструватися можна в нас на Telegram-каналі або в Instagram, так само в Facebook. У нас дуже великий запит, дуже велика реєстрація. Єдине, у нас є один такий мінус, що він буде в нас в, е, в отакий час обідній, тому що в вечірній час у нас англійська, у нас сформовані і набираються нові групи, тому ми не можемо, не маємо змоги просто провести його в вечірній час. Якщо ми знайдемо змогу провести в вечірній час, ми будемо добирати додаткові групи.
Стипендії за високі професійні досягнення у дві тисячі двадцять четвертому отримали тридцять спортсменів Хмельницької громади. На церемонії вручення також відзначили двадцять п'ять тренерів, які готували їх до всеукраїнських і міжнародних змагань. Впродовж року наставники отримуватимуть персональні премії міського голови. Наступного року в Хмельницькому планують запровадити іще одну спортивну відзнаку. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Швидше, вище, сильніше і до перемоги. Для кожного, хто нині прийшов на церемонію нагородження, цей слоган допомагає виборювати нагороди на українській і міжнародній аренах. На початку року в Хмельницькому традиційно відзначили кращих спортсменів і тренерів. Андрій Флерко особисто тренує доньку Єву три роки. Стипендію за високі професійні досягнення тенісистка отримує вдруге, а батько як тренер – персональну премію міського голови.
Ми вибороли ліцензію на Олімпійські ігри, Деф Олімпійські ігри. Зараз готуємося, дуже важливий старт у нас Australian Open. Єва пройшла кваліфікацію. Australian Open буде відбуватися серед слабочуючих. Їдемо в Австралію. Перемога на Деф Олімпійських іграх. Дуже важливо.
Підвищену стипендію десять тисяч гривень впродовж року отримуватимуть троє спортсменів, чиї імена уже є відомими на весь світ – Єва Флерко, Марина Бех-Романчук та Михайло Романчук. До дві тисячі двадцять першого року, каже спортсмен, він був стипендіатом у Рівному і вже не один рік його досягнення відзначають в Хмельницькому.
Це дуже приємно, але ми, я зі свого, зі своєї сторони як спортсмена буду старатись для того, щоб спорт в області принаймні ще краще розвивався. Я відкрив академію плавання в Хмельницькому на базі Сьомого океану. До нас приходять дітки, і я, і ще один хлопець, ми тренуємо дітей. Минулий рік був надзвичайно важкий, Незадовільний виступ на Олімпійських іграх, золото чемпіонату Європи. Зараз я готуюсь до чемпіонату України.
Стипендії цьогоріч отримали тридцять спортсменів, які у дві тисячі двадцять четвертому піднімались на п'єдестал під державний славень на українських і міжнародних змаганнях. Серед них ті, що представляють дитячо-юнацькі школи громади, а також професійні спортсмени і тренери. З наступного року планують збільшити кількість стипендіатів та розмір виплат.
Україна має звучати кругом, синьо-жовтий прапор має бути кругом, гімн наш має бути кругом. І це велика заслуга насправді наших спортсменів. Ну і також це якась додаткова мотивація, додаткові позитивні моменти в наше життя, в життя всіх українців. З наступного року хочемо запровадити ще окрему премію міського голови, яку будуть отримувати спортсмени-ветерани, або шістдесят плюс, або п'ятдесят плюс, ті, хто свого часу славив наше місто, славив нашу Україну.
Попри війну, з бюджету громади продовжують виділяти кошти на підтримку і розвиток спорту, зокрема на покращення матеріальної бази та інвентар, аби юні хмельничани могли займатися спортом і здобували власні перемоги. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!